Усім привіт! Сьогодні будемо готувати запашні сінабони. Тож для початку нам потрібно до триста мілілітрів теплого молока додати дві чайні ложки сухих дріжджів та добре розмішати та відставляємо до утворення шапочки. Поки дріжджі активуються, два яйця збиваємо з двадцятьма п'ятьма грамами цукру та одною чайною ложкою ванілі. Далі із шістсот грамів борошна, збитих яєць, дрібки солі та сто грамів м'якого масла замішуємо крихке тісто. Після додаємо молоко з дріжджами та замішуємо нетуге тісто та даємо йому підрости у два рази. Тим часом готуємо карамельний соус. Для цього нам потрібно змішати усі інгредієнти, які показані на екрані. Розмащуємо готову масу по дну деко та залишаємо. Начинку для наших сінабонів готуємо таким самим чином, як і карамельну основу, але без додавання меду. Коли тісто піднялось у два рази, можемо викладати його на поверхню, яку обов'язково змащуємо олією, та руками формуємо із нього прямокутник. По поверхні тіста розмащуємо начинку та скручуємо у рулет. Потім розділяємо на рівні частини та викладаємо у форму. Даємо сінабонам ще трішки підрости та випікаємо при температурі двісті градусів тридцять п'ять хвилин. Поки сінабони випікаються, готуємо глазурь. Для неї потрібно вісімдесят грамів м'якого масла, сто грамів цукрової пудри, сто сімдесят грамів крем-сиру та одну чайну ложку ванілі. Збиваємо усе міксером. Після випікання, поки сінабони ще гарячі, змащуємо їх глазур'ю та насолоджуємось. Усім смачного! Дякую за перегляди, не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. До зустрічі!